Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру».
Та її незмінні ведучі Анастасія Рибак та Іван Мартинчук.
Сьогодні в наших гостях дуже особлива гостя, одна із найвідоміших особистостей Житомира та Житомирської області, журналістка, ведуча та автор програми «Погляд» з Оленою Галагузою. Відповідно, Олена Галагуза, вітаємо тебе.
Мої вітання, шановні телеглядачі, ведучі. Мені сьогодні дійсно трохи незвично бути в такій обстановці, бо я звикла бути поза кадром, але тут дійсно дуже особлива атмосфера.
І Олена нам допоможе розкрити тему нашої передачі. А тема нашої передачі – це засоби масової інформації в місті Житомирі. І погляд Олени Галагузи на засоби масової інформації в місті Житомирі.
А давай почнемо спочатку. Як ти, Олена, вважаєш рівень а, ЗМІ в Житомирі, на Житомирщині взагалі, тому що вважається, ми найближче до Києва, і, в принципі, розвивати тут регіональне телебачення не дуже актуально. Як ти вважаєш, як працюють регіональні ЗМІ на Житомирщині, можливо, по десятибальній шкалі, оцінка твоя?
Дуже тяжко сказати, насправді. Ми не в школі навчаємося.
Ну, в глобальному, в глобальному такому, можна сказати, порядку, як студії, канали, не безпосередньо е, самі журналісти, а саме
І враховуючи те, що це лише сто двадцять кілометрів.
Ну, хтось робить на десятку. Є такі журналісти, слава Богу, в Житомирській області, які виконують свою роботу на десятку.
Десятка – це порівнюючи з Києвом чи з чим?
Я маю на увазі те, що Анастасія сказала про десятибальну систему.
Еталон. Еталон.
Так, є такі, що і на двійку роблять. Давайте будемо щирими, так? Тут питання, в першу чергу, вимогливості до себе і бажання розвиватися. На мій погляд, журналіст, навіть телевізійник, має писати. Я, наприклад, прийшла на телебачення з газети, і, повірте, мені було, звичайно, спочатку важко, але і простіше водночас, тому що у мене була сформована думка, я вже знала, що є таке журналістика, і я розумію, що телевізійникам набагато тяжче, коли вони приходять одразу на телебачення і не мають якогось досвіду. Тобто, з точки зору досвіду, краще, коли ти вже десь пописав, умовно кажучи, і вже приходиш на телебачення.
недостатньо досвіду в вищому навчальному закладі пописати.
Я, наприклад, не є за освітою журналістом. Я закінчувала факультет іноземних мов, і я цим щиро пишаюся. І моє перше журналістське відрядження було пов'язане саме з тим у Євросоюз, що я знала англійську мову. Це була одна із вимог мого відрядження – знати іноземну мову. І, власне, тому я туди поїхала. І я дякую також цьому досвіду, тому що я побачила, як працюють європейські журналісти, і для мене це був неабиякий плюс, саме в цьому сенсі.
Тобто ти журналіст за покликом.
Так, я думаю, що саме за покликом. Спочатку для мене це, до речі, було хобі. І найсмішніше те, що мій перший гонорар десять гривень у мене поцупили в тролейбусі. Це була трагедія, я вам хочу сказати.
В місті Житомирі?
Так, я їхала в університет, Потім приходжу і бачу, у мене вже немає мого гонорару. Я приходжу додому з такими крокодилячими сльозами. Мама вже каже: Олена, я тобі дам двадцять гривень, я тебе прошу, да, тільки заспокойся.
Я думаю, тоді зародилася ідея погляд з Оленою Галагузою, правильно?
І не тоді, трохи пізніше, але тим не менше, мене це так обурило і знову ж таки стимулювало. Треба працювати, треба рухатися далі, чому ні?
Олена, як ти вважаєш, не потрібно бути професійним журналістом за фахом, щоб бути професійним журналістом в житті?
Ні, не потрібно цього. На жаль, треба визнати, що дуже часто журналісти, які закінчили саме цю спеціальність, вузьку я маю на увазі, вони дуже часто не є затребувані у своїй сфері. Тут дуже багато пояснень насправді. Я на власні очі бачила, коли працювала в газеті, що приходить людина з корочкою редактора і говорить: я, я редактор, я не хочу писати, я хочу редагувати. Я кажу: пардон, як ти можеш редагувати, коли ти не маєш елементарного досвіду написати якусь замітку, статтю? Тобто, насправді, ми зіштовхувалися з такими речами, і я вважаю, що це проблема, і її треба вирішувати.
На твою думку, які критерії повинен мати от майбутній журналіст або основні базиси, від чого він відштовхується як професіонал?
Критерії – це, в першу чергу, бажання розвиватися, читати, дуже багато читати, художньої літератури саме. Я дуже раджу вивчати іноземні мови, тому що зараз маса програм, грантів, куди можна поїхати за кордон і побачити, як працюють журналісти у світі.
От не відносно підтвердження вивчайте іноземну мову, я вам скажу, Олена вона закінчила ІНЯС, і Анастасія закінчила ІНЯС, Житомирську державну.
Але різні мови. Олена за...
Ну, все одно напрямок, так.
вчитель з англійської, я з німецької. <laughs>
Ну, бачите, Євросоюз.
Да, будемо намагатись впроваджувати ці європейські стандарти в Житомирі.
Тобто це будемо, будемо так, одне із правил, точно те, що працює в Житомирі, якщо ти закінчив факультет іноземних мов, є ймовірність, що ти станеш професійним журналістом.
Так, це точно. Олена, скажи, скільки років ти вже займаєшся професійною журналістикою?
Професійно, я не знаю, скільки професійно, але загалом це не менше десяти років. Тобто це фактично з першого курсу навчання в університеті.
Не менше десяти.
Тоді я захопилася і е, я не думала, чесно кажучи, що це буде моя майбутня професія. Я не замислювалася над цим. Але наприкінці навчання я зрозуміла, що це моє і що я не просто хочу працювати, а я люблю цю роботу.
Ну, ти ще, наскільки я розумію, тому що ми з тобою навчалися в паралельних групах на Ін'язі, ти вже тоді займала таку громадську активну позицію. Там за справедливість, за...
Да, це от саме ти права, що в мене була своя діяльність громадська, я очолювала студбратство в університеті і якось це все намагалась поєднувати. Але потім я зрозуміла, що все-таки треба бути професіоналом у якійсь галузі. Бо я хочу так відволіктися від нашої теми, є багато громадських діячів в Житомирі, в Україні, які не можуть себе насправді знайти. І треба вчасно зупинитися і збагнути, чого ти хочеш насправді. Я це зрозуміла, наприклад.
Олена, не секрет ні для кого, що Я думаю, більшість журналістів, ну це на мою суб'єктивну думку, коли йдуть працювати на якусь редакцію, вони вірять в те, що вони будуть принциповими, вони будуть реалізовувати саме те, що вони хочуть реалізовувати, вони будуть чесними, доносити інформацію до глядача такою, якою вона є насправді. Але з часом, під впливом редакції, вони мають робити те, що їм говорить редактор, директор і так далі. Це як правило, да, це як правило, в більшості випадків. Ти, скажімо, птиця свободного польоту. І в тебе виходить реалізовувати саме те, що ти думаєш, і говорити те, що ти вважаєш за потрібне. Що не вистачає іншим журналістам для такого професійного журналістського бачення в місті нашому?
Є таке поняття, як самоцензура. Дуже часто журналісти самі собі нав'язують ці штампи, ярлики, заборони, які вони десь почули, наприклад, з боку редактора чи власника ЗМІ. І насправді це є дуже важлива проблема, тому що можна завжди викрутитись. А для того, щоб викрутитись, треба розуміти, треба мати бачення, треба мати інтелект для того, щоб це зробити.
А перед цим читати багато.
Чому ні?
Я думаю, що на початку журналісти так і роблять. Вони дійсно викручуються, а потім вже так на самотьок. А, так то й так.
І це теж, і це теж суттєво. На самотьок, щоб не було самотьоку, у мене були такі випадки, коли намагались тиснути. І таким чином і народжується ця журналістська конкуренція, тому що, слава Богу, у Житомирі, в області є не один телеканал, не одна газета і не один інтернет-сайт. Треба диверсифікувати свої джерела. Я маю на увазі саме для того, щоб показати читачам чи глядачам свої матеріали, статті, сюжети чи телепрограми. Ти можеш зараз працювати майже в будь-якому ЗМІ. І в першу чергу будуть цінувати твій професійний рівень, а не те, як ти гарно слухаєшся свого власника чи редактора. Безумовно, журналіст має бути адекватним і відчувати, де є гострі кути, для того, щоб їх згладити. Можна будь-яку думку сказати, будь-яку, без винятку, але треба розуміти і знати, як її сказати, як її подати. І ті, хто потрібно, я маю на увазі саме глядачі чи читачі, вони її почують, вони її прочитають.
Олена, от те, що ти тільки що нам коментувала, скажи, будь ласка, як швидко, на твою думку, можливо, з'явиться у нас такі подібні проекти, як буде «Вільні журналісти», як на наших всеукраїнських телеканалах, як, наприклад, «Гроші»? Чи може у нас він такий існувати проект? Чи подібний такий проект, які б'ють всю цензуру, дають погляд особистий на життя, такий відвертий, щирий? Чи буде у нас взагалі колись такий?
Я думаю, що вже якісь зародки є в Житомирі насправді, тому що навіть і моя авторська телепрограма «Погляд з Оленою Галагузою» намагається щось подібне робити. Ми були в тих історіях, ми робили і продовжуємо робити журналістські розслідування. І я знаю на власній шкурі, як це непросто. Головне – бажання.
Є попит, наприклад, з боку глядачів чи споживачів, я маю на увазі людей, да, буде такий проєкт жити.
Тобто «Погляд з Оленою Галагузою» – це проект для людей, правильно я зрозумів?
Однозначно, для людей і про людей. Я, можливо, зараз тут повторюю гасло національного телеканалу, але тільки так. І повірте, мені вкрай приємно, коли навіть сьогодні я прокидаюся, я завжди зранку відкриваю свої соціальні мережі, і сьогодні мені надсилає хлопець, житомирянин, студент, я вам щиро це кажу, таке повідомлення, що мені дуже приємно, що в нас є от такий телеканал, така програма і те, що ви робите. Для мене це найбільша оцінка. Це мен...
Телеканал, який, який телеканал?
Це ТВ, безумовно.
Це ті ві.
<laughs> Так.
Чудово.
Олен, дивись, наскільки у нас журналіст може бути вільним від своєї редакції? Про те, що ми вже говорили, я повертаюся, але в ракурсі е, платних сюжетів. Чому? Тому що все ж таки є матеріал, який обов'язково має вийти в ефір, тим паче, що, наприклад, влада, вона виділяє кошти на висвітлення своєї роботи, своєї діяльності в засобах масової інформації. І ці засоби масової інформації мають показати владу якоби з красивої сторони. Може журналіст показувати, як є, враховуючи те, що йому ще платять за те, що він має робити це якось гарно. Ось як в твоїй програмі це відбувається?
Є співпраця, так? Бути підставкою для мікрофона я не хочу і ніколи не буду. Я це кажу авторитетно. І я дуже не хочу, щоб і мої колеги такими були.
Підставка для мікрофона. Це розшифруй.
Це мій знайомий політолог. Він взагалі вважає всіх журналістів без винятку підставками для мікрофону. І мені насправді дуже сподобався цей вислів. Мова про те, що більшість от ходять, да, там як супровід, записують і видають на гора. Але е, дуже мало зусиль докладається для того, щоб, як ти говориш, Настя, обробити, там якось інакше показати. Да? Не потрібно так уже відверто, даруйте, вилизувати. Це викликає неповагу, в першу чергу до себе. От я апелюю до самоповаги. Це дуже суттєво. До самоповаги.
Скажи, а є тебе якийсь журналістський гуру? У нас е, Ваня любить задавати такі питання, але, вибач.
Задаю сьогодні Анастасії це питання.
<laughs> Да, людина, на яку ти рівняєшся, з якої береш приклад, наприклад, яку читаєш залюбки, дивишся?
Я в дуже багатьох своїх програмах «Погляд з Оленою Галагузою» в кінці ставила файну Юкрайну, і мої гуру – це Інокентій Бест і Зіновій Пипка. Це якщо жартома, а якщо серйозно, то я безумовно дуже поважаю Павла Кужеєва, це телеведучий П'ятого каналу, який побив світові рекорди з ведення прямого ефіру. І мені шалено імпонує американська телеведуча Опра Вінфрі.
О, ну це звичайно.
Ну, це, це, це гуру. Це, це даже Навіть не знаю, це та е, якісь е, з богів Майя, да, прибіжали і там щось творить свої.
Ні, вона якраз не Бог, і тому її телепер...
Телеві... Телевізійний, телевізійний, я кажу, це не Бог, це міфічний видуманий.
Да. Її телепередача тим і бере, що вона дуже зворушує. Там люди можуть розплакатись. Навіть сама Опра там плакала, тому що це дійсно програма з людьми. І так і має бути, в принципі.
Я надіюсь, що погляд з Оленою Галагузи не буде визивати у нас сльози, а тільки, якщо тільки сльози радості.
Так, звичайно. Олена, ну твій проект вже набуває популярності з кожним випуском його все більше, більше, більше його людей дивиться. Тим паче є у нас такий сервіс YouTube, який розповсюджує цей проект і за терени України, на щастя. І, скажімо так, це не призводить до якоїсь зоряної хвороби, зв'язної болезні, ну, якщо так зрозуміло, що десь.
Ні, абсолютно ні. Я дуже адекватно до цього ставлюся.
Залишайся доступною для всіх, нормальною, адекватною людиною.
І... Та, це, це все смішно насправді, тому що е, зіркова хвороба у закомплексованих людей. Їм чогось бракує, і вони собі щось вигадують, яку зіркову хворобу.
В тебе немає комплексів взагалі, з приводу нічого.
Ні, ну вони всіх є насправді, Настя, вони у всіх є. От мені дуже багато дорікають, що часто я в телепрограмі е, з'являюся там в джинсах, в светрі чи в футболці. Да? Мені так подобається, це мій погляд. От до вас я теж це рідкість, я прийшла в піджаку. Це нормально, треба відчувати атмосферу. Треба відчувати атмосферу і...
І поруч, поруч з цим можна, я перепрошую, поруч з цим можна Олену побачити в спортивній формі на велосипеді по місту Житомирі. І теж, ну, якби бачиш наскільки.
Да, я часто пересуваюся, в тому числі на роботі, на велосипеді, і я вважаю це цілком прийнятними речами.
Так. Як мер Лондона.
І, і більше того скажу, ось чому велосипед з'явився, тому що е, тролейбусам не довіряє після десяти гривень.
Ні, тролейбуси тролейбусами, але дуже б хотілося, щоб і наші чиновники, да, політики, вони хоча б зрідка сідали в громадський транспорт. А там вони будуть відчувати всі настрої населення, а їм політтехнологи не будуть підказувати, що вони повинні говорити і як говорити.
Як ти вважаєш, чи є у нас журналісти серед житомирських засобів масової інформації, які доходять до якогось певного рівня професіонального і, і мають цю зоряну хворобу, які стають недоступними, бо стають настільки крутими, що просто вважають себе богами телебачення?
Ну, це знову ж таки трохи кумедно. Можливо, є якісь прояви, однозначно. Є якісь прояви.
А в тебе є ці прояви?
Ні, вона сказала, що ні.
А, ну немає.
<laughs>
Я от бачу.
Можливо, хтось і теж помічав, да, бо от вона така недоступна там, не завжди можна з нею побалакати.
Е, номер Олени Галагузи нуль дев'яносто три вісім три дев'яносто шість.
Олена, ми вже зазначили на початку нашої програми, що ти акула пера, бо ти робиш провокаційний проєкт «Погляд з Оленою Галагузою». І, в принципі, через те, що він досить провокаційний, дехто з політиків, там представники влади мають якесь неоднозначне відношення. Взагалі, як ти, як ти будуєш стосунки з представниками влади, які вони є наразі, чи погоджуються вони давати, <laughs> да, чи взагалі вони є, чи погоджуються вони так нормально брати участь у програмі, давати інтерв'ю і так далі.
Чи взагалі вони є ці стосунки?
Можливо, є якісь позитивні або негативні.
Чи можливо відразу Олена Галагуза, все, у мене обідня перерва, є
Да, да.
Є таке, є
відрядження.
Ну ось, позитивні і негативні приклади.
таке, до речі, Іван, що чують і одразу, але я була свідком такої історії саме щодо взаємовідносин журналіст-чиновник. Ми їхали з одним дуже відомим житомирським чиновником в Київ на відрядження, і нас зупиняє даїшник, саме в Київській області, не в Житомирській. Зупиняє даїшник і говорить, ви перевищили швидкість. Виходить цей чиновник, да яке ти маєш право, я тут такий крутий, ти мене зупиняєш, та хто ти такий? Той каже, даруйте, я зараз буду оформлювати протокол. Виходжу я. Я перепрошую, я журналіст, ми поспішаємо на нараду, така і така ситуація. І він цьому чиновнику, тільки тому, що попросила журналістка, я вас відпускаю, до побачення. Ми сідаємо в автомобіль, п'ять хвилин німа сцена. Реально німа сцена. Потім він починає дорікати знову ж таки в адресу цього даїшника, а я собі думаю, хто ти такий, хто цей даїшник, а хто я? Людина вже просто не відчуває землі під ногами. І це є дуже погано. Ми, як журналісти, маємо їх приземляти. І саме ця історія є показовою. Наприклад, у Лондоні один урядовець їздить зараз в електричці. Чому? Тому що журналісти підрахували, що з його будинку до урядового будинку поїздочки в рік будуть коштувати сто тисяч фунтів стерлінгів. І зараз реально журналісти полюють за ним з камерою для того, щоб вислідкувати, чи дійсно він їздить в електричці. І таки їздить. Він встає раніше, о п'ятій ранку, щоб о дев'ятій бути на роботі. І він їздить. Журналісти змусили це зробити. Мені дуже б хотілося, щоб саме так було і в нас.
Заставляти журнал... їздити політиків на електричках, так?
І тоді питання в шістсот тисяч гривень взагалі ніколи не буде стояти.
Чи в тролейбусі, чи в трамваї. Чому ні?
Так, звичайно.
Ну, Олена, зрозуміло, дай Боже, щоб так і у нас було у майбутньому. дві тисячі дванадцятий рік, вибори закінчились, було багато тем, обговорювали. Дві тисячі тринадцятий рік, будемо так казати, некомерційний рік, простий соціальний рік. Який же погляд буде у Олени Галагузи? Які теми, яку проблематику будеш висвітлювати у дві тисячі тринадцятому році?
Ми з оператором,
Погляд, куди, куди? Вектор твій.
ми з оператором Дмитром Голумбевським щиро переймаємося архітектурним обличчям Житомира. І ми неодноразово знімали телепрограми на цю тему. Ми однозначно будемо продовжувати це робити. Також я хочу зосередитися на інших журналістських розслідуваннях. І, безумовно, молодіжна тематика. У нас дуже мало уваги привертають молоді.
І, до речі, одна із телепрограм, яка найближчим часом вийде, буде саме присвячена молодіжній політиці. У нас дуже багато говориться, скільки для молоді робиться, але якщо копнути глибше, на жаль, цього немає або в дуже малій кількості. От я б хотіла саме звертати увагу на такі доволі актуальні і болючі теми.
Тобто дві тисячі тринадцятий рік, дай Боже, буде дуже продуктивним, правильно?
Однозначно буде продуктивно.
Дякую. Ну і на сам кінець, хоча вже новий рік за плечима, але ще цілий рік попереду. Можливо, твої побажання всім представникам засобів масової інформації в Житомирі та області.
Якщо є бажання.
Не бажання. Мені дуже приємно, що журналісти починають об'єднуватися в Житомирі, що дедалі більше з'являється засобів масової інформації, де вони можуть себе проявити. Є такі речі, як блоги, авторські блоги. Я теж, зокрема, дописую на різні інтернет-сайти і газети в тому числі. І я просто хочу, щоб ми дійсно продовжували об'єднуватися і щоб ми працювали над собою, щоб ми були дружніми. І в цьому і є сенс журналістики, щоб ми спонукали інших працювати і щоб ми також працювали з душею, люблячи свою роботу.
Ну і виходячи з того, що ми сьогодні говорили, поважали один одного, це в першу чергу, і поважали себе, щоб не бути отими продажними журналістами, навіть якщо ми робимо комерційний сюжет, але все ж таки показувати в ньому те, як є насправді, а не обманювати людей.
Ну і, і, і прохання таке, щоб і поважали журналістів. Журналістів поважали за їхню роботу, за їхнє те бажання щось дізнатися і йшли їм на зустріч.
Якщо вони себе будуть поважати, то їх також. Це апріорі взаємозв'язок такий, і я думаю, він тісний.
Займа-, займайся дзюдо, і тебе почнуть поважати.
<laughs> Да, це точно.
Угу, угу. Дякую тобі, дякую за участь у нашій програмі. Що ж, ми завершимо нашу каву без цукру. Зустрінемося з вами наступного тижня, як завжди, з цікавими гостями і з актуальними темами.
З нами була Олена Галагуза, її особливий погляд на засоб масової інформації і в місті Житомирі, і наші, і наші незмінні ведучі нашого проекту Анастасія Рибак.
Та Іван Мартинчук. До зустрічі, бувайте.
Дякую. До побачення.
До побачення.